Так, друзі, всіх вас вітаю на каналі Агросфера. Всіх вітаю. Мене звати Микола Монашок і, звісно ж, це ваш улюблений канал. Де ми знаходимося? Ми знаходимося на фермі зараз. На ферму заїхав, так як у нас задощило, що дуже круто, настрій прям огонь, 15 мм плюс для пшенички, для ріпака це просто круто. Скоро, думаю, через пару днів, коли в полях підтряхне, будемо їздити, дивитися ці прекрасні всходи. Ну а зараз їздю по фермі, дивимося, що тут і як тут. Щось тут вам, коротше, назнімаю, так як це суботній випуск. Мабуть, це буде з коровками. Так що бажаю вам приємного просмотру. Беріть чайок, кофійок. І ми розпочинаємо цей випуск. Дякую, що у нас на каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте лайк, поставте коментарі для рекомендацій цього відео надалі в Ютубі, щоб більше було переглядів, більше було просмотрів, канал ріс і контент був все кращий. Так що всім дякую, хто підписаний, а хто не підписався, підпишіться, буду дуже вдячний. Розпочинаємо, погнали! Ось так ми роздаємо їсти. Це калюшки, тому що дождик хороший пройшов. І це нічого страшного. Бачите, як ми роздаємо їсти? Це називається красна штука міксер. А це у нас силос. Ось це силосна яма. Ось тут віса в нього. Бачите, силос 563 показує. Ще 558 кілограм треба сипануть. Ковшом набираємо. Багато хто ріже. Там спеціальні різки є, але ми набираємо ось так і, в принципі, норм. Не заморачуємося. Вон ще 113, 90 кілограм, 70, 63, 40. Тут все по програмі працює. Все, далі йде пивна дробина 646 кілограмів. Із силосом той, що остався, він висипає. І далі їдемо на пивну дробину.
Ось такий силос, бачите, як виглядає. Кожен день, кожен день вправка. Корівок треба кормити, щоб давали молочко. Треба, щоб все таке смачненьке було. Так, мабуть, я поставив машину неправильно. Це пивна дробина далі, бачите? Ось тут вона в ямі, пивна дробина. І насипаємо пивну дробину. Тут все чітко должно бути, бачите, по кілограмчику. Тик-тик-тик, тут такий професіоналізм должен бути, щоб оце ковшиком так сипати. Того, що якщо більше буде похибка або менше, іде похибка в раціоні, що не дуже хорошо. Тобто 1-2% це вже не хорошо. Друзі, хто підписаний на мене в Тіктоці, знають, що там на днях буде розіграш бика. Ми на Тіктоці розігруємо бика. Мурафа до нас приїжджав, зняв відео. Подивіться, він там уже 5 мільйонів на даний момент набрав, там плюс 3 підписчиків на Тіктоці в мене. Так що всім дякую, хто дивиться тут, це на Ютубі, хто підписаний також на Тіктоці, хто підписався. Дуже, дуже вам вдячний. Хто не підписався в Тіктоці, обов'язково на мене підпишіться. В Instagram, в Facebook також. Но в самому Тіктоці ми будемо робити розіграш бика буквально на днях. Так що я обов'язково повинен вас попередити, що буде розіграш, щоб ви також знали, що ми проводимо цей розіграш. І одного з цих биків ми розіграємо, і він до когось поїде. А якщо виграє та людина бика, яка не захоче бика, але вона її виграє, то ми цей виграш видамо в еквіваленті грошовому. Ось, допустим, стоїть там 100 гривнів кілограм м'яса, щоб легше було считати, допустим, 100 гривнів кілограм м'яса, бика там 500 кілограм. Ось 50 тисяч коштує бик. Так що так, обов'язково умови розіграша — це ви повинні підписані бути на мій TikTok і написати коментар під останнім із відео. Так що дякую. Так, зараз будемо роздавати їсти. Отсюда буде випадати. Зараз корівочки смачненького корму получать. Намішали їсти і зараз буде їсти. Оп. Погнали. Ням-ням-ням, да? Яка смакота, да? Наші девочки, а? Вкуснятина? Му, му. Так, друзі, ось так ми роздаємо їсти дойному стаду. Це дойне стадо у нас. Зараз ми в корпусі, де 550 голів знаходиться. Тут високопродуктивні корови. Бачите, і коньок у нас повністю відкритий, дощ, не дощ. Тут чуть-чуть цей коньок в цьому корпусі не посередині, в других корпусах коньок посередині, навіть якщо дощ, сніг, то воно нам взагалі не мішає. Зараз ми роздали на цю сторону, будемо роздавати на цю сторону. Кожна секція, кожна сторона — це група. Ось перша там група, допустим, друга група, третя і четверта. Тут чотири групи. В цих чотирьох групах корм, раціон однаковий. Да? Скажіть, да. Му. І вже кормороздатчик воно до кінця доїхав. Роздав їсти вже на одну сторону.
Що спати дома, да спати кори, Що споти дома, та споти кореня, тебе вода рочаю в'яжи. В'яжи, тебе вода рочаю в'яжи.
Так, зайшли по стройки походить. Бачите, тут вже залитий. Це навозний проход. Один навозний проход. Тут будуть поїлки стоять. Ось другий навозний проход. Блін, чуть в леску, бачите, леска чуть не цей не обірвав. Ось другий навозний проход. Тут будуть стойломіста. Це у нас роділка тут буде, бачите, окремо. Окремо вона трохи у вигляді такої пристроєчки. Тут буде роділка. Взагалі бомба буде. Просто буде бомба. Уже скоро почнемо монтувати обладнання. Ось на цей кормовий стіл, бачите? Залитий вже кормовий стіл. Ми його вертольотили, бачите, тому що навозні проходи, ми їх не вертольотимо, не поліруємо. А тут ми полірнули, скоро будемо наносити спеціальне покриття для корму, щоб він не пропадав і був якісний. Тут теж стойло міста, навозний проход і навозний проход. Ось такі справи. Будівництво йде. Тут поїлки теж будуть. Хто пам'ятає, на початку літа я показував, що тут було, там 3 місяці назад, 4, і як вже виглядає корпус зараз. Будуємо швидко. Будуємо швидко. Будівництвом. Може, хтось напише, що там за прораб у вас, хто там цей. У нас всі проекти, практично всі проекти, все будівництво веде мій батько. І він тут шефствує за главного. Говорить, що і як робить. Дуже любить будувати, прям дуже. Колись він розповідав, думав, на кого йому йти вчитися. Чи на агронома, чи на будівельника. І він навіть хотів піти на будівельника. Но пішов на агронома, вивчився на агронома, но в душі в нього натхнення до будівництва <laughs> залишилось. І Ми не наймаємо будівельні компанії, практично не наймаємо. А в основному наші люди, які будують, вони вже дуже багато років в штаті компанії. І ми самі будуємо. Дуже багато чого побудували, всю цю ферму побудували, свиноферму побудували, церкву в селі, офіс, всі ремонти, всі квартири. Все-все будуємо ми самі. Самі в якому це форматі? Тобто ми не дзвонимо, не шукаємо будівельну компанію, ми хочемо щось побудувати, побудуйте нам. І вони там шукають підрядників, оренда техніки. Ну, як це і відбувається, да, коли там немає практично нічого. Вони роблять проект, згідно цього проекту, там чертежі, це все діло строїться. А ми це все обходимо, так як у нас ми це робимо самі в штаті. Люди, техніка наша, проекти батько робить вже на опиті сам і строїмо, тільки закуповуємо обладнання професійне для різного виду діяльності, дивлячись, де що ми строїмо. Так що так у нас відбувається будівництво. І ось гора щебня і гора тюків. Гора цемента. Ось там все діло мішається. У нас навіть вже самохідна мішалка для бетона. А там он в кагаті ми кукурузу намолотили і накрили її сілосною пленкою. Так, це ось тьолочки наші маленькі, бачите? Майбутні корівки. Мау! Що ви? Хочете попривітатися, да? З усіма? Кажіть, привіт. Привіт, підписуйтесь на канал Агросфера, да? <laughs> Да. Привіт. Привіт, напишіть комент і підпишіться на канал. Ну, цікаві тваринки, да? Дуже цікаві. Йдемо далі. Що у нас з погодою? А у нас з погодою щось там хмариться. Може, ще раз щось ляпне, а? Ще хочеться дощу. Може, там п'ятниця, субота. Цей випуск, кстати, я ж знімаю на суботу. Так що в основному будуть, мабуть, корови. Так що напишіть коментарі і підпишіться на канал. І підпишіться на мій TikTok. Того, що там ми будемо розігрувати бика. Так, а це що ми робимо? Це ми робимо підгортання кормів. Оцим трактором.
Бан. Він з тою лопатою так їде і підгортає корма. А для чого їх підгортати? Для того, що корова, коли їсть, вона його розсипає, відгортає аж там аж сюди. І потім, щоб його підгорнути, перевернути, щоб їй було зручніше їсти. Підгортати треба кожну майже годину. Так, ось тьолочки поменше. Що ви нямкаєте? Ням-ням-ням. Телята мукають там просто капець. Чуєте, які малі телята? Там у нас телята малі. Мукають прям. Зараз їм будуть їсти давати. Ну. А у нас закатик фермера, бачите? І ось бичечки у нас. Бички. Красавці, да? Так, друзі, в принципі, пробігся по фермі, показав вам коротенько ферму. Можете написати в коментарях, що вас більше цікавить, там які блоки, молодняк, дойне, там, може ще щось. То і далі будемо більше щось показувати. Які коментарі будуть, яких коментарів буде більше, та й покажемо. Мабуть, друзі, на цьому все. Це у нас суботній випуск, ферма. Трошечки вам показав, може щось іще і дознімем. Но не знаю, вспію чи не вспію. Так що, мабуть, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал Агросфера, на мої соцмережі, TikTok, Instagram, Facebook. В TikTok ми розігруємо бика, так що підпишіться на мій TikTok обов'язково і напишіть коментарій під відео Мурафа. З коментарів під відео Мурафа ми будемо вибирати коментарій. І якщо ця людина підписана на мене, вона може виграти бика. Обов'язково написати коментарій під відео у Мурафи і бути на мене підписаним. Так що такі умови, підключайтесь, можете виграти бика. Я вам дякую. Це був канал Агросфера, ваш улюблений. Мене звуть Микола Монашок і побачимося в наступних випусках. Це коли? У вівторок. Так що пока, в наступних випусках. Пока. Який же гарний закатик фермера, а?
Красота. Вправка йде, ферма, корови мукають. Все гарненько.